З нагоди професійного свята Дня працівників культури та майстрів народної творчості у Смілі вшанували тих, хто творить і розвиває культурне життя громади. Подробиці в матеріалі студії «Сміла новини».
Шанували тих, хто своєю працею щодня збагачує духовний світ громади, зберігає традиції, розвиває народне мистецтво і дарує людям натхнення. Святковий захід об'єднав працівників будинків культури, музею, бібліотек, викладачів мистецьких шкіл, аматорів сцени та народних майстрів. У залі панувала щира атмосфера вдячності, творчого піднесення і любові до української пісні, слова і ремесла.
Ви людей вмієте підтримати, допомогти, надихнути. І тому ви міцно тримаєте увесь культурний фронт нашої громади. Ви несете слово, ви несете пісню, ви підтримуєте і дітей, і дорослих, людей різних категорій. Я вам щиро від міського голови, від всієї громади хочу за це подякувати. Адже я дуже хочу, щоб ви і надалі залишалися ось такими талановитими.
Словом до присутніх звернулася і очільниця відділу культури Ірина Бобошко. Вона подякувала колегам за їхню невтомну працю, креативність, любов до рідного краю та відданість своїй справі. Кращих фахівців відзначили почесними грамотами та подяками. Музичні вітання викладачів та вихованців Смілянської дитячої школи мистецтв створили справжню атмосферу свята. Упродовж заходу звучали слова вдячності всім, хто творить культуру міста, від юних вихованців творчих колективів до досвідчених майстрів. Завершили урочистості виконанням української пісні як символу єдності, творчості та любові до рідної землі і українського роду.